До першого вересня усі районні адміністрації мають переобладнати пішохідні переходи, понизивши їх. І хоч виконком затвердив основні вимоги щойно першого серпня, за ремонти взялися райони ще швидше. Бригада Ш Р П на проспекті В'ячеслава Чорновола вже підготувала один бік для нового переходу.
Зараз ми підкопуємо, понижаємо бордюр, робимо основу щебневу, піщану, і потім даємо цементно-бетонну, цементно-піщану суміш і ложимо на неї плитки. Трамбуємо і, відповідно, вже все готове.
Раніше пішохідні переходи покращували на власний розсуд. Тепер же ж роблять за єдиним зразком. Ескіз брали із Барселони.
Перша вимога, це стосується абсолютно, що незважаючи яке покриття тротуарів, чи асфальтове, чи, чи плитка, чи щось інше, будемо робити в плитці. Друга вимога, що цей похилий схил, схил цей, він виходить на рівень асфальту, без плюс-мінус якогось там ще підвищення.
Такий оновлений перехід на кільці проспекту Чорновола зробили кілька тижнів тому.
Ну, в принципі, якщо я схожу з ровера, то ну, різниці немає. Але, в принципі, так, да, зручніше, звичайно.
Ось тут, як піднімаєшся під верх, незручно тим. От, що високий підйом дуже. От тим незручно.
Тут треба було, щоб ще понизили трошки.
Чуть-чуть так, потрібно було, щоб понизили, нижче зробити.
Всього у Шевченківському районі мають понизити дев'яносто вісім переходів. Зараз зробили майже половину.
Загальна сума, яка нам потрібна на дев'яносто вісім переходів, ми порахували, це порядка трьохсот тисяч гривень. Тобто один такий перехід, в залежності від його ширини, від його довжини. Тобто ми сьогодні починаємо робити пониження і почали вже в районі пониження робити в плитці. Це від тисячі гривень.
Львів'яни вважають, нова вимога актуальна та потрібна, тож чекатимуть, коли хвиля пониження переходів докотиться й до них. Немає труднощів для вас переходити по такому пішохідному переходу?
Ну, молодим, напевно, ні, а старшим людям, мабуть, важче.
Ремонти адміністрації виконують за міські кошти, та Ш Р П роблять це здебільшого у борг. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.